Що таке? Що це не пускають? Чого це? Чого не пускають?
Будь ласка.
На ти це... с- с- А!
Добре, я передам, я перевірю, передам.
Боже, що таке, Павел?
Пані, будь ласка, не підходьте до.
Що ти по... Я вызываю скорую помощь.
Успокойся.
Павел, как вы себя чувствуете?
Павлик, и сколько их человек было?
Дайте адвокату пройти.
Проходьте.
Добрый день. Что, побитый?
Дозвольте, я поки ви стоїте, не
Будешь?
Боже!
можу перевірити і передати йому.
Перевіряйте.
Ну так, будь ласка, відійдіть від лінії охорони.
А як же ви охороняєте, що я мого сина так побили?
Ему, ей дают подходить к сыну, обниматься. Идите к сыну,
Я не буду.
Ну так за
отойдите.
За, ні, ска- за якого
вказівкою судді.
Никакой, никакой судьи, отойди.
вказівкою судді?
Заспокойтеся, проходьте.
Я, па, па, Паша,
Смотри, все время новые
Так, нет.
що, що значить не надо снимать?
приходят и издеваются.
Боже, Павел, сколько человек тебя били?
Та успокойтесь.
Павлик, я тебя прошу.
Отойдите, пожалуйста.
Будь ласка, відійдіть від лінії
Отойдите,
Павел,
охорони.
пожалуйста.
сынок, пока, Па- Паша,
Шановні, будь ласка.
Відійдіть.
сколько их было?
Не переживай.
Все, досить, досить.
Покажи футболку, покажи там.
Та все, не переживай.
Я сейчас вызову скорую помощь.
Та все хорошо. Мама, успокойся.
Отойдите, пожалуйста.
Павлик, как можно
Сейчас придет
Мама, мама.
молчать?
судья и... Отойдите, пожалуйста. Займите свое место в зале.
Це в стакане, опять было в стакане, сынок.
Мама. Так, тут.
Павлик, це було опять в стакане сьогодні утром.
Та успокойтесь, ви.
Я тебе прошу, скажи.
Ні, так хоч було за що, чи так, хоч ні за що не про що.
Да за що вони не за що його вже цілий рік, потому що у прокурора нет доказательств. У прокурора нет доказательств, и они решили бить, чтобы он сознал свою вину.
Я вас попрошу. Все, отходим,
Все, проходьте.
Боже.
Не знімайтеся, проходьте.
отходим. Проходим. Вот там, становитесь,
Присядь.
Стійте біля,
пожалуйста.
Павлик.
біля свого місця.
Сейчас придет судья, все жалобы.
Он посидел, посмотрите, он седой.